Добрий день, діти! Давайте з вами привітаємось музично.
Добрий день, малята.
Добрий день.
Діти, а вам цікаво, про що ми будемо сьогодні розмовляти? Так, а щоб дізнатися про що, послухайте, будь ласка, пісеньку.
Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук на вокзалі ми. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук у вагоні ми. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук на вокзалі ми. Чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук у вагоні ми.
Діти, про що була ця пісенька? Так, про потяг. А скажіть, будь ласка, потяг – це що? Так, це транспорт. А який, діти, транспорт? Вірно, залізничий. Тож давайте поїдемо на потягі до весни. Поїхали!
Потяг, малята, скоріше сідаємо і до весни ми разом поспішаємо. У віконце виглядали, весну весну ми шукали.
Зупинка Травичкіна. Травичка малесенька, усі присідали, і разом з травичкою ми підростали. В потяг усі сіли і далі поспішили. Зупинка Хмаринкіна. Подивіться, вітер, вітер завіває і хмаринки розганяє. А ми ручки, як моторчики, завертіли, за хмаринками полетіли. В потяг усі сіли і далі поспішили.
Зупинка Калюшкіна. Хмаринки весняні пролетіли і калюшки залишили. А ми ніжками тупочемо, по калюшкам стрибати хочемо. В потяг усі сіли і далі поспішили. Зупинка квіткова. Квіточок ми назбираємо і віночки заплітаємо. В потяг усі сіли і далі поспішили. Зупинка сонячна. Весну і сонце ми вітаємо, ручки вище піднімаємо.
Діти, а ось і весна.
Я ніжна, чарівна красуня весна. До діток в садочок у гості прийшла. Хустинка моя, ти злітай до гори, маляток у пташечок перетвори. Хустинка моя, ти злітай до гори, маляток у квіточки перетвори.
Ми маленькі квіточки, розквітаємо завжди, радість Ми сонечко зустрічаємо, ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Хустинка моя, ти злітай до гори, у срібні струмочки всіх перетвори.
Струмочки, струмочки, веселі голосочки, струмочки, дзвіночки, рядочками біжать. Їх сонечко гукає, промінчиком торкає, неначе хоче сонечко струмочки наздогнать.
Як гарно ви пограли з весною.
А вже час додому вирушати. Завтра знову весну будемо вітати.
Діти, ми сьогодні з вами їздили до весни. А на чому ми з вами їздили, діти? Вірно, на потягі. Це залізничий транспорт. Молодці. А наше заняття закінчується. До побачення!